Час новин в ефірі загальнонаціонального цілодобового марафону «Єдині новини ЮА разом». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю. Отже, ми починаємо. Восьмеро загиблих, одинадцятеро поранених. Такі наслідки ворожого обстрілу лікарні у Сумах. За даними Офісу Генерального прокурора, армія Р Ф атакувала місто ударними безпілотниками. Два з них влучили у лікарню. Причому вдарили росіяни по медзакладу двічі. Перший обстріл вбив одну людину та зруйнував перекриття кількох поверхів лікарні. Щойно пацієнтів та медперсонал почали виводити, ворог знову наніс удар. У лікарні було сто тринадцять пацієнтів, з них п'ятнадцять маломобільних та тридцять вісім працівників. Нині триває ліквідація наслідків ворожої атаки. У школі розгорнули штаб, куди можуть звернутися всі, чиє майно пошкоджено внаслідок російських ударів. На Одещині внаслідок ворожої ракетної атаки частково зруйновано базу відпочинку у Білгород-Дністровському районі. Про це в телеграмі написав очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він виклав фото наслідків удару і повідомив, крім бази відпочинку, згоріли також припарковані легковики. Загиблих і поранених немає. Півтора десятка шахедів знищили цієї ночі сили П П О на підступах до Києва. Про це повідомив очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Зафіксовано падіння уламків в Оболонському районі міста. Було пошкоджено нежитлове приміщення, а в області пошкоджено шість приватних будинків, господарча та адміністративна будівлі. Наслідки нічного обстрілу Добропілля показала Донецька обласна прокуратура. Під ударами ворожої армії опинилося середмістя зі щільною житловою забудовою. Загиблих немає, але поранених семеро. Окупанти вдарили по будинках, почалися пожежі. Зруйнована також адмінбудівля і гараж, з якого озброєння росіяни скоїли черговий теракт, нині встановлюють слідчі. Загалом протягом ночі і ранку суботи російські окупанти атакували Україну ударними безпілотниками і ракетами. Оборонцям неба вдалося знищити сімдесят одну ворожу повітряну ціль. Про це повідомляє прес-служба повітряних сил Зе Ес У. Радіотехнічні війська повітряних сил виявили, зокрема, дві балістичні ракети «Іскандер-М», які були запущені з окупованого Криму, та сімдесят три ударних безпілотника типу «Шахед», які летіли із районів Курська, Приморсько-Ахтарська, Орла, а також мису Чауда, що в окупованому Криму. Російська армія ввечері знову завдала авіаударів по Харкову та Куп'янщині, повідомили в Офісі генпрокурора. У селищі Ківшарівка пошкоджено житлову інфраструктуру. Загиблих немає, але поранило жінку. Є руйнування і в селі Новосинове, а в Харкові авіабомба влучила у відкриту місцевість у Київському районі. Пошкоджено паркани та вікна в щонайменше десяти житлових будинках. Поранило літнього чоловіка.
Ну, тим часом у Кривому Розі під завалами враженої ракетою адмінбудівлі виявили ще одне тіло чоловіка. Це вже четверта жертва російської атаки. Аварійно-рятувальні роботи нині тривають, надзвичайники продовжують розбирати завали. Поранених на тепер шестеро. Як розповів очільник Криворізької районної військової адміністрації, в місті для допомоги постраждалим розгорнули штаб. Троє людей загинули через обстріл Херсона. Про таке розповів Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Черговою мішенню росіян стали будинки в центрі міста. Окупанти скинули вибухівку з дрона. В результаті вибиті вікна, зруйновані стіни, пошкоджені комунікації.
На ранок у нас вже троє загиблих внаслідок обстрілів росіян. Є також постраждалі знов зранку Антонівка, скиди вибухівки з дронів. Вони продовжуються тільки з початку вересня. Вже у нас сто двадцять людей, які постраждали внаслідок скидів саме вибухівки. Шість, шість з них, на, на жаль, загинули.
План перемоги представив у США президент Володимир Зеленський. І тепер українська сторона буде працювати над наповненням кожного кроку. Про це глава держави сказав у вечірньому відеозверненні, підсумовуючи візит до США. Наразі, за його словами, Україна готується до зустрічі у форматі «Рамштайн» на рівні лідерів, яку скликав президент США Джо Байден.
План перемоги представлений Америці, і ми кожен пункт пояснили. Тепер на рівні наших команд ми будемо працювати, щоб наповнити кожен крок, кожне наше рішення. Сильні позиції для України – це швидший мир. Все ключове для України на столі у партнерів, все розглядається: далекобійність, оборонний пакет, санкції проти Росії, кроки щодо російських активів. Ми по всіх темах встигнули попрацювати. Готуємось до зустрічі в Німеччині в рамках Рамштайну. Це формат, де разом з партнерами ми будемо йти за змістом пунктів плану перемоги.
І також план перемоги обговорили Володимир Зеленський і Дональд Трамп. Президент України зустрівся з кандидатом у президенти США у Нью-Йорку. Розповів про ситуацію на фронті, про завдання і перебіг операції в Курській області, а також про наслідки війни для економіки та самих українців. Зокрема, про постійні обстріли міста, цивільної інфраструктури і про те, як захищають американські системи «Патріот». Зеленський також сказав, що потрібно перекрити будь-які можливості для Росії отримувати гроші на війну від продажу нафти і газу і канали постачання західних компонентів для російських ракет. Трамп назвав зустріч хорошим знаком.
Нідерланди зняли з озброєння винищувачі F шістнадцять. Повітряні сили країни перейшли на сучасніші F тридцять п'ять. Про це повідомили в Міноборони Нідерландів. Там нагадали, перший літак F шістнадцять прибув на одну з авіабаз країни тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Виведені з експлуатації літаки, які не списали і не продали, передадуть іншим країнам, зокрема Румунії та Україні. Йдеться про сорок два винищувачі, вісімнадцять з яких мають бути направлені до Центру підготовки пілотів у Румунії та двадцять чотири до України. Українські військові завершили навчання за кордоном на «Леопардах». Наразі продовжують тренування в Україні. Більше про керування танком у складних умовах далі.
Поїхали в Германію вчитися. Нас привезли групу, і ми вчилися. п'ятдесят днів майже.
У цивільному житті армієць із позивним «Варчун» був трактористом. На військовій службі став водієм-механіком танку Т шістдесят чотири. Згодом навчився їздити на німецькому «Леопарді».
Мерседес є, є Жигулі, то оце як Мерседес. По сравненню, ну, з усім. Що він їде, що вперед, що назад, і управління набагато краще.
Попри те, що танки не нові та дехто вважає їх морально застарілими, військовослужбовці кажуть про їхню перевагу порівняно з радянськими танками. Вони маневрені з удосконаленою системою керування вогнем, а сто п'ятиміліметрову гармату порівнюють зі снайперською гвинтівкою.
Ну, я більш в радянський танк не сяду. Дуже комфортно почуваєш, коли присідаєш, наприклад, той самий «Леопард». Нам у своєму досвіді два рази були підбиті. І ПТУР влучав при контрнаступі у нас, і під час крайнього виконання завдання в Оріхові теж сильно отримали. Але всі живі, здорові, танк держить.
Крім водіння, танкісти вчаться долати мінно-вибухові загородження, танкові рови, їздити зигзагом та евакуйовувати екіпаж. Під завісу навчань – контрольні стрільби.
Крім того, що вони повинні як би володіти навичками кожен своїми, да, в танку, дуже важливо, як би, щоб вони відпрацьовували свої навички як екіпаж. Бо один без одного, на жаль, або на щастя, вони не спрацюють.
Вже зараз танкісти підрозділів сухопутних військ женуть ворога німецькими танками з української землі.
Соня Григорчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Медичне обладнання, ліки та товари, які могли б знадобитися на фронті. На околицях Борисполя, що під Києвом, місцеві жителі знайшли на полі кладовище гуманітарної допомоги. Люди кажуть, це волонтерка так зберігала речі для армійців. Поведінка благодійниці місцевих обурила, і вони виклали відео в інтернет. Що було далі? Олександра Кулібаба знає.
Серед поля на Київщині стоїть десять покинутих палаток. Всі вони з медичним обладнанням. Тут є і медикаменти, і ортези для ніг, навіть є і медичні шприци, всі в землі і вже навіть трішки покриті бур'янами. Чи є все це і чому так довго, як непотріб, лежить тут серед поля, зацікавило місцевих мешканців?
Ці всі будиночки завалені під потолок медициною і всякими средствами, які передають за кордону на допомогу хлопцям. І ось такі волонтери ось в такому вигляді зберігаються все і не віддають до останнього.
Це відео з інтернету наробило чималого галасу. На перевірку до благодійного фонду, а по факту кладовище ліків та техніки в Борисполі, першими приїжджають заступниця міського голови разом із представниками відділу благоустрою. Кажуть, те, що побачили вже на власні очі, шокує. За ними прибуває і сама волонтерка Ірина.
Доброго дня. А що трапилось?
А ви не бачили, а ви не бачили інформацію в мережах?
Я бачила інформацію, я не розумію, чому мене ніхто не попередив, що сюди хтось їде.
Так нас те ж саме ніхто не попередив. Нас те ж
Вибачте, будь ласка, в мене на всі вантажі є документи.
скільки простру... протермінованих ліків, куди вони?
Так я беру протерміновані ліки, які беруть притулки нормальні, які ж і привозять мені кошенят.
За словами волонтерки, вона постійно допомагає бійцям, ганяє автівки та передає гуманітарку від початку повномасштабного вторгнення. За дверима з табличкою «Туалет» волонтерка зберігає препарати для військових. Поруч з приміщенням пакет з опаришами, прострочені продукти та смітники.
Ми бачимо туалет.
Да.
Відкриваємо двері, в туалеті зберігаються медикаменти. І завалені.
Просрочені. Просрочені.
І завалені, не просрочені. Вітамін Д, наприклад, там він не просрочений. Там безпечно, там декілька ящиків вітаміна Д.
Там не було вітаміна Д, это исключено. Это исключено.
Антибіотики не просрочені.
Я уезжала, там не было витамина Д.
Ну, ви уїжджали, ну хтось привіз же, без вас.
А інсулінові, інсулінові шприци?
Ну, тобто, інсулінові шприци. Ну, там також. І це в туалеті офіційно, бачите, туалет.
А, у меня все вскрыли, я поняла.
Не військова?
Вы просто открыли все мои грузы, я все поняла. Угу.
Ніхто не від... воно було відкрите.
Їде час?
Після кількахвилинних перемовин пані волонтерка йде геть.
Шановна поліція, вона тікає. Ви там стоїте в ручкаєте.
Вона он пішла до машини. Оце її ось колега.
Ну, хазяйка, йдіть, забирайте, і воно вона.
Я поїхала забирати ліки на Київ, і коли я сюди повернулася, у мене на території журналісти, люди незрозумілі, які, які повскривали мої машини, мої ліки, перерили всю базу. Ніяких підстав знаходитися на цій базі в них немає.
Підтверджуючі документи у вас маєте?
Звісно, є. Зараз дві хвилинки, я все надам.
Покажіть, будь ласка.
Все надам.
Ці дві хвилини переросли у кілька годин, і пані Ірина документи на медикаменти та землю правоохоронцям так і не надала.
У мене є акти прийому передачі. Зараз я вам їх надам. Хвилинку. Також в мене є, починаючи від рішення, Я його шукаю.
Для, для початку покажіть.
Це було дуже давно, два роки тому.
У міськраді Борисполя повідомляють, інформація щодо діяльності волонтерки раніше ані до них, ані до поліції не надходила, а земля та будинки на ній цій пані не належать.
Територія, земельна ділянка, державна власність, нікому не передавалася. Ну, за наявною інформацією зараз дозволів міська рада чи будь-хто з посадових осіб і не погоджує, не надавав.
Звідки ж взялися медикаменти у наметах та чому досі лежать просто неба? Згодом відповідає сама власниця ліків.
Пані Ірино, поясніть, що там в палатках, так? Що це за допомога?
Дивіться, це була допомога, яка була залита. Фура просто була залита водою від начала і до кінця. Ми її сюди привезли, ми висушили і склали. Те, що було потрібно, ми передали негайно, тому що е, і склали в палаточки. Тобто дівчата, які їздять на еваках і на швидких, вони чітко знають, що в мене там є що з медицини, я можу передати в будь-який час. Вся моя гуманітарна допомога, яка має сроки, храниться правильно совершенно.
Поводження з гуманітарною допомогою.
Коробки були вскриті без мене.
Від побаченого в інтернеті та наживо в шоці не тільки свідки події, але й користувачі соцмереж та благодійні фонди, які впізнають свої коробки з ліками на відео серед бориспільських полів.
Ми в шоці від побаченого і самої ситуації. Нам дуже прикро, що наша передана допомога, в тому числі, як і інших організацій, знаходиться на смітнику. Вважаємо, що потрібно бути ще більш пильними до людей, яким ми допомагаємо, та організацій, яким передаємо допомогу.
А скільки життів можна було б врятувати? Це просто диверсія, потрібно судити відкритим судом, щоб для інших було уроком.
Нині цією резонансною справою займається поліція.
На даний час правоохоронці Бориспільського управління поліції продовжують проводити першочергові слідчі дії. Поліцейські здійснюють огляд вказаних медикаментів, а також з'ясовують їхнє походження. Наразі триває документування події.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Досудове розслідування триває. Ну а поки справою також зацікавились і в прокуратурі.
Наразі всі ці речі, вони вилучені, вони зберігаються в надійному місці. Чому вони були поміщені саме на цю земельну ділянку, це теж є предметом досудового розслідування.
Результати правоохоронці обіцяють оприлюднити за кілька днів. Олександра Кулібаба та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Для бійців та переселенців. Третій рік у Полтаві працює пиріжковий батальйон. Щодня у пекарні використовують до сотні кілограмів борошна, а в місяць готують майже сорок тисяч випічок, які відправляють передусім військовослужбовцям на фронт та у госпіталі. Як працює пекарський цех, бачила наша кореспондентка Анна Ружін.
Робочий день на кухні цих дівчат розпочинається зрання, адже треба встигнути напекти смаколиків та ще й не запізнитися на основну роботу. Адже кулінарія – це волонтерство, яким жінки займаються ще з дві тисячі двадцять другого року. Пані Зінаїда за освітою технолог, але на кухні за головного пекаря.
Начинаємо з чотирьох або
Починаємо з четвертої чи хвилин десять по п'ятій, залежно як викличу таксі, і їду сюди. Сьогодні приїхала пів на п'яту і починаю працювати. Замішую, година півтора підходить, тому починаємо готувати начинку.
На початку людей постійно бракувало, бо запитів було чимало, кажуть волонтери. Та й треба було купити те, з чого готувати. Тож частенько дівчата із дому приносили продукти і девайси. Зібрати команду тих, хто випікає та готує, хто допомагає фінансово чи продуктами, зрештою Зінаїді таки вдалося.
Я знаю, що їй дуже важко, і коли вона телефонує і питає: дівчата, ви зможете прийти? Ми, звісно, говоримо, що можемо, бо якщо вона може, то ми не маємо права відмовити і знаємо, що хлопці дуже чекають на наші смаколики. У нас кожного є своя справа, в кожного сім'я, але ми зранку виділяємо час для пиріжкового батальйону, бо завжди приїжджають волонтери, які їдуть на нуль. Ми їх відгружаємо.
Пані Оксана за освітою кондитер, у молодості займалася цією справою, а зараз жінка працює на державній службі і ніколи не думала, що повернеться до своєї професії, яка завжди подобалася.
Я вже, як кажуть, у своєму такому статньому віці повернулася до своєї першої спеціальності, якось воно мене надихає по, по, второму, по другому колу, як кажуть, свою, свою молодість, те, що нам можемо допомогти дівчатам, надати їм якусь інформацію, підсказати, навчити. Це дуже приємно. Пирожки, пряники, рогалики, ну, все, що можемо, на що є продукція, на що ми можемо, Зінаїда Андріївна як технолог може нам якось розробити калькуляцію, те ми і виготовляємо.
Випікають як солоне, так і солодке. Це пиріжки з різними начинками – капуста, повидло, яблука, картопля, слива, а ще сосиски в тісті, пряники, печиво та рогалики.
Ми готуємо заготовки для наших любимих пиріжків, тому що ми починаємо свою працю о четвертій, о п'ятій годині ранку. І тому кожного дня ми підготовлюємо процес на наступний день, тому що наші хлопці повинні бути накормлені, повинні Відчувати свою ем, значимость в нашому житті. Вони повинні мати якесь маленьке, але від душі зроблене своїми руками, любов'ю.
Серед засновників волонтерського проекту Тетяна Костишина, завідувачка кафедри управління персоналом Університету економіки і торгівлі, розповідає, як виникла ідея пиріжкового батальйону.
Наші пиріжки, наша продукція випікається для тих, хто в шпиталях, для тих, хто в окопах, для тих, хто на фронті. Коли була Пасха, три з половиною тисячі пасочок було довезено до наших хлопців, які в окопах також зрозуміли, що їх люблять, про них піклуються. І ці паски для них також був святковий подарунок.
Готують волонтери у приміщенні вишу, то щоби сплатити комунальні послуги, частину продукції продають співробітникам і студентам. А ще мріють про сучасне обладнання, адже все тісто місять руками. Ну а свій кулінарний фронт обіцяють тримати до перемоги. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.